Розацеа. Як доглядати за шкірою? Чи можна використовувати ретинол? Чи можна користуватись кислотами? Чим проводити ексфоліацію? Дуже багато запитань. Сьогодні будемо всі їх розглядати. Мене звати Вікторія, я керуюча українським брендом доглядової косметики Jole, і ви на каналі Jole Cosmetics. Ми на інстаграм-сторінці бренду постійно проводимо прямі ефіри зі спеціалістами, які дотичні до догляду за шкірою. Найчастіше це дерматологи. Нещодавно у нас був такий цікавий ефір з дерматологом з приводу розацеа. Посилання на цей ефір я залишу в описі під відео. Сьогодні в цьому відео я хочу коротко пройтись по основним важливим моментам в догляді за шкірою з розацеа. Це хронічне захворювання, тому дуже важливо, коли ми його вилікували і вийшли в ремісію, стримувати оці спалахи знов, запалення. Що ж робити, щоб не допустити головних помилок, які призводять до рецидивів? Є три основні складові життя при розацеа. Перше – це правильно лікувати під правильно підібраний догляд. Цим має займатися дерматолог. Друге правило – це контролювання тригерів, тому що тригери запускають оці процеси, оце е, спалахи, е, висипання. І е, третій важливий дуже момент – це правильний догляд за шкірою, оскільки розацеа – хронічне захворювання, поки що ми не можемо його вилікувати, е, тому дуже важливо притримуватись правильного режиму догляду за шкірою. Значить, е, ну, я сказала, що за лікуванням треба йти обов'язково саме до дерматолога, щоб поставити правильний діагноз, тому що часто я особисто в своїй практиці косметолога зустрічаю одночасно у клієнта буває і акне, і розацеа, і може бути періоральний дерматит, і ми не можемо зрозуміти, що насправді є, тому за кінцевим діагнозом потрібно йти саме до дерматологів. Обов'язково, я вже сказала про контролювання тригерів. Основні розповсюджені тригери – це алкоголь, гаряча гостра їжа, гарячі напої, паління, стрес, косметика, неправильно підібрана косметика, неправильний догляд за шкірою спричиняє загострення. Про косметику ми поговоримо окремо трошки пізніше. Важливо знати свої тригери і дуже важливо вести щоденник тригерів, записувати, тому що у різних людей різні речі тригерять, ну тобто спричиняють спалахи, оці загострення розацеа. Важливий третій момент, який потрібно контролювати і е, триматись його в режимі життя от з розацеа, це правильний догляд за шкірою. В інтернетах е, оцих всяких різних багато існує, ходить страшилок, якихось необґрунтованих, нічим не підкріплених заборон. Особисто я притримуюсь і я спілкуюсь з дерматологами, які е, Працюють на доказових методах, на доказовій, притримуються доказової медицини. І їх рекомендації, їх лікування базується на клінічному досвіді, на дослідженнях медичних, на рекомендаціях таких репутаційних організацій, наприклад, там Асоціація дерматологів Британії, там, чи Товариство Розацеа США. Вони постійно вони ґрунтуються на клінічному досвіді великої кількості спеціалістів, дерматологів, на сучасних дослідженнях, вони постійно переглядають свої рекомендації. І ось я дам посилання на а, таку, ну, зжату е, статтю е, американської, е, то, американського товариства розацеа. І там є виділено основні е, чотири ключові моменти е, по догляду за шкірою. Вони базуються на опитуваннях більше тисячі респондентів, людей з розацеа. Розацеа, які вони, скажімо так, відмічають те, ті е, тригери, що запускає розацеа, саме в догляді. А перше, це подразники е, в косметиці. От я вже казала на початку, що косметика часто спричиняє загострення. Основні такі моменти, яких треба оминати, основні компоненти косметики, це спирт, гамамеліс, ароматизатори. У Jole косметика практично вся не ароматизована. Саме тому, що це може спричинити індивідуальну алергічну реакцію і загострення таких станів шкіри при розацеа чи при акне. Ментол, перцева м'ята, олія евкаліпту, ну тобто ефірні олії є сильними подразниками. Агресивні відлущуючі засоби, тобто засоби з високим вмістом кислот, мило з дуже високим P H засоби. Потім вони радять, звичайно, що обирати засоби для макіяжу і для догляду за шкірою без ароматизаторів, бо це, це самі розповсюджені подразники. Ще третя їх порада – це спочатку тестувати продукти. Дуже важливо для шкіри з розацеа тестувати. От у нас в бренді є пробники майже на всі сироватки і креми, на маски, для того, щоб ви спочатку спробували, подивились, як шкіра ваша саме реагує на цей засіб, потім можна вводити в догляд. І четверте, дуже важливе правило, на якому зазначає і ця асоціа-, асоціація, так, і дерматологи, що не має бути багато засобів в догляді. А оця система там дванадцятиетапна догляду, десятиетапна корейська, вона не підходить людям з розацеа. Має бути там два-три е, кроки очищення, зволоження, наприклад, в день це ес пе еф захист, на ніч очищення, зволоження і можна якийсь актив. Чи можна ретинол? Спойлер, так, можна. Але далі поговоримо, як Які саме ретиноїди можна використовувати, тому що не всі ретиноїди радять, е, рекомендовані для шкіри з розацеа. І так, переходимо до щоденного догляду. Головні етапи, які мають бути. Перший етап – це очищення. Це один з найголовніших етапів, тому що просто недоочищена шкіра, на якій залишились фільтри, косметичні, там, частина продуктів, косметики, всі ці пі пі ем частинки, які в повітрі літають, всі ці продукти окислення, продукти горіння, вони всі подразнюють дуже шкіру, тому важливо очищувати. Якщо це дуже буде таке м'яке очищення якимись молочковими засобами, якщо там немає павів, ви не доочищуєте шкіру, значить у вас буде подразнена шкіра. Пінки можуть бути нормально очищувальними і м'якими, якщо особливо пінки з кислотами. Зараз класні пави, дуже м'які і при цьому дають непогану піну. Тому не треба лякатись, якщо піна, це значить, що агресивне очищення. Ні. Слава Богу, зараз класно працюють косметичні хіміки і розробляють такі м'які пави, які і піняться, і при тому, ну, м'яко очищують. Зверніть увагу, у нас є пінка з азелаїновою кислотою. Дуже багато дерматологів її вже протестували і собі, на собі, і радили своїм клієнтам, тому що вона дійсно класно працює на шкірі з розацеа, на шкірі з акне. Далі, ні в коєму якому разі не використовуємо мило для очищення. Так, далі переходимо до ультрафіол... захисту від ультрафіолету, тому що дерматологи зазначають, що це найважливіше, один з найважливіших етапів догляду за шкірою саме з розацеа, оскільки ультрафіолет просто постійно подразнює шкіру. Тому, якщо ми не захищаємо шкіру від ультрафіолету, ми отримуємо загострення розацеа. Ми можемо провести класне лікування, пройти, а потім зразу ж отримати загострення. Тому ес пе еф, які обирати фільтри, так? Є лякалки, що тільки там можна використовувати фізичні фільтри, диоксид цинку, ой, оксид цинку, діоксид титану. Це неправда, оскільки зараз є хімічні фільтри, які досить м'яко працюють. Можна, в кремі може бути, в сонцезахисному кремі може бути додано багато, така формула може бути м'яка, дуже зволожуюча, з багатою кількістю антиоксидантів і заспокійливих речовин, і тому фільтри будуть нормально, не будуть подразнювати. Головний принцип – це підбирай собі сам, тестуй. Візьми пробник, потестуй, якщо індивідуально тобі підійшло, користуйся, ок. Тому що заздалегідь ми не знаємо, чи підійде той е, з фізичними фільтрами, чи не підійде, е, чи підійде з хімічними, чи не підійде. У мене особисто багато клієнтів, ну практично всі клієнти користуються нашим ес пе еф п'ятдесят, він і легкий, що дуже важливо, легкі текстури при розацеа, тому що е, якщо е, при розацеа не радять е, такі насичені текстури, жирні креми, тому що тоді, ну, шкіра більше набрякає, у нас і так е, судинний фактор і набряку багато. Плюс демодекс розвивається активно, а демодекс, він при розацеа сам по собі активно розвивається. Тому Радяться дуже легкі текстури. Так, S P F – важливий момент. Надалі про зволоження говоримо. Зволоження при розацеа багато не буває. Класно зволожуємо, обов'язково додаємо фізіологічні ліпіди. Цераміди, вільні жирні кислоти, холестерол. Класно було б додати ще зволожуючий там пантенол, ніацинамід. Про це далі поговоримо. Ну, у нас є класні зволожуючі креми, там двадцять чотири аш крем дуже класно зволожує, ламелярний крем, ламелярні текстури дуже класно при розацеа, вони зразу заспокоюють шкіру. Наступна речовина, яка прям от must have в догляді зі шкірою з розацеа, це азелаїнова кислота. Це головний інгредієнт для шкіри з розацеа. Він є і в медичних препаратах, і в косметологічних засобах. Його лікарське саме дозування – це п'ятнадцять-двадцять відсотків. От у нас є сироватка з азелаїновою кислотою п'ятнадцять відсотків, дуже м'яко працює. Вона така кремова по текстурі. десять відсотків – це більш вже для профілактики, для етапу ремісії. У нас теж є сироватка з десятьма відсотками азелаїнової кислоти, з ніацинамідом, там, з бісабололом, класно заспокоює, класно зволожує, і вона така легка по текстурі більш. Далі, ексфоліація. Обов'язково має бути ексфоліація, тому що шкіра, вона така, знаєте, сух, буває одночасно жирна і в той же час суха. Треба налагодити оцей процес оновлення рогового шару. Можна використовувати взагалі без проблем полігідроксикислоти. Глюконолактон, лактобіонова кислота мають величезну молекулу, не проникають, не подразнюють, ще плюс класно зволожують. Можна робити аха-пілінги, але головне не під час лікування у дерматолога, вони це зазначають зазвичай, потім не часто, максимум раз на тиждень, раз в десять днів, і класно, щоб там було небагато кислот, і, ну, такі м'які кислоти. Глікольку краще оминати, мигдалька, мигдальна кислота, там, молочна кислота. І щоб pH був не нижче три і п'ять. Такий неподразнюючий домашній легкий пілінг. Щодо саліцилової кислоти. Ось, дуже багато е, в е, інтернеті є застережень, і у мене клієнти, які кажуть, що ні в якому разі не можна саліцилову кислоту. А я запитую, чому? Є дослідження, я посилання залишу в, в описі під відео, що тридцять відсотків супрамолекулярної саліцилової кислоти покращували стан шкіри з папулопапульозною пустульозною формою розацеа. То це тридцять відсотків, це дуже високий вміст. Ну, правда, супрамолекулярна, вона не така, вона трошки та хімічно перероблена, не така, як звичайна саліцилова кислота. Але якщо ми використовуємо два відсотки в тонері саліцилової кислоти, якщо у нас, наприклад, є ще комедони, акне, то нічого страшного не буде.
Вона буде... Головне, щоб там не було спирту. Так? Ми пам'ятаємо, що спирт – це подразник для шкіри з розацеа. Якщо це саліцилова кислота, ми, наприклад, там обробляємо зони, де у нас є комедони. Часто з розацеа шкіра жирна. А саліцилова кислота – це класний протизапальний засіб. Вона заспокоює шкіру, вона зменшує цю активність себоцитів, шкіра стає менш жирною. І це класно. Просто, по-перше, це не треба робити щодня. Треба вибрати, випрацювати якийсь свій режим, такий, так, який підходить вам. І все, і обрати лагідний засіб. Раджу звернути увагу на наш тонер з саліциловою кислотою два відсотки. Він дуже м'яко працює. Щодо активів. Якщо у нас розацеа, це не означає, що ми не хочемо якісь ще спецефекти від косметики. Тож антиоксидантний захист, ту ж, я не знаю, стимуляцію пружності шкіри покращити, там зменшення зморшок, прибрати якусь пігментацію. Що можна? Я ж часто зустрічаю, що ні в якому разі ретинол, ретиналь. Дерматологи кажуть, що дійсно фармакологічні препарати з ретиноїдами, фармакологічні ретиноїди, ретиноєву кислоту, адапален не можна, тому що вони сильно подразнюючі, вони не раді. Щодо косметичних ретинолу, ретиналю, то, будь ласка, використовуйте. Тільки головне правило – не під час лікування у дерматолога. І е, невело, невисокі вмісти. Є дослідження, знову ж таки, я кину в, в опис під відео, ознайомтесь, якщо цікаво, що ретиналь в нуль цілих п'ять десятих відсотка, це той відсоток, що у нас є в сироватках з ретиналем, е, допомагає, покращив стан шкіри з дифузним почервонінням, тип розацеа. Тому вона навіть може допомогти шкірі з розацеа. Головне, вводимо невеликі вмісти поступово, один-два рази на тиждень, дивимося, як шкіра реагує. Якщо все ок, можемо так і залишати. Хочеться більше, вводимо три-чотири і дивимося за чутливістю шкіри. Я би радила не використовувати більше нуль цілих п'ять десятих відсотка і бажано, щоб він був інкапсульований ретинол. У нас є такі сироватки. Якщо можна ретиналь, взагалі він дуже м'яко працює. Тобто заборони прямої такої немає. А то ці страшилки мені налякають людей, потім складно довести щось. Далі ми поговоримо про ніацинамід, який дуже класно допомагає і радиться шкірі з розацеа. Посилання скину теж в опис під відео. Він класно заспокоює, зволожує, відновлює епідермальний бар'єр, що дуже важливо. Також заспокійливі такі речовини бажано мати в догляді, як центелу азійську, її витяжки, там мадекасозид, азіатикозид. Це такі класні, вони і заспокоюють, вони адаптогени дуже класні. Екстракт солодкий, пантенол, бісаболол, алантоїн. Всі ці речовини, по суті, є, до речі, в нашій косметиці. Тому візьміть до уваги. Я сьогодні намагалась коротко і так от на п'ятнадцять-шістнадцять хвилин наговорила відповісти, так скласти свою доповідь та оце відео Це як відповідь на самі розповсюджені запитання від клієнтів до там, наших консультантів, до наших косметологів, особисто до мене. Якщо я щось на щось не відповіла, пишіть в коментарях, я з радістю надам інформацію, або звертайтесь в Дірект до нас, до косметологів наших, вони теж розглянуть вашу ситуацію індивідуально, допоможуть. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І до зустрічі! Якщо є якісь теми, які вас цікавлять і хотіли б, щоб я розглянула, пишіть в коментарях. Пока!